Вітаю, друзі! Вирішив зняти таке от коротеньке відео. Їду на машині по трасі, і тут поле, ліс. Хмарно, і от сонце за хмарами. Можете глянути, як ідуть проміні навскоси. Бачите? І от там воно от світить в тій от області неба. А нас як учать в школі, що сонце набагато більше за землю. І, типа, земля отака во, а сонце отаке во. Получається, якби воно так було насправді, тоді би сонце і світило би прямими промінями, а не косими. Ну, я так думаю, я розказую свою думку, ділюся з вами. І ще що хочу сказати, говорять, що ніби як земля крутиться кругом сонця, а насправді я вважаю, що сонце крутиться вокруг землі. Ну і, соответственно, земля не кругла, а плоска.